Київське князівство Аскольда. На основі племінного княжіння полян у середньому Подніпров'ї близько середини IX століття сформувалось Київське князівство. За своєю територією воно було досить невеликим та охороняло переважно полянські землі навколо Києва. У літописі воно згадувалось як Руська земля, а його правителями називали Аскольда та Діра. Їх вважали представниками династії Києвичів, що походила від легендарного Кия. Князь Аскольд відомий воєнними походами проти Візантії у 860, 866, 874 роках. Жахливим для візантійців став світанок 18 червня 860 року, коли вони побачили 200 лодій, тобто човнів князя Аскольда під своїми стінами Константинополя. У Русі Україні це місто називали Царгород. Руські воїни взяли місто в облогу, і візантійський імператор був змушений погодитися на укладення з ними угоди і сплатити їм велику данину. Так уперше Київське князівство заявило про себе, розгорнуло боротьбу за першість на Чорному морі та перетворення його у Руське море. Із князем Аскольдом пов'язана також перша спроба хрещення Русі України. За повідомленням візантійських авторів, у 60-х роках IX століття він хрестився сам із частиною своєї дружини та спробував охрестити своїх підданих після повернення додому. Існує думка, що це викликало невдоволення язичницької знаті, і вона почала готувати змову, щоб усунути Аскольда від влади.